Вперше український позов щодо катувань подали до суду в Аргентині. Йдеться про справу нашого співгромадянина, якого піддавали тортурам у буцегарні на окупованій території. Чому для позову обрали далеку Аргентину і чим може обернутися справа, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розповість.
Він ховає своє обличчя з міркувань безпеки, не називає і свої прізвища та ім'я, адже на окупованих територіях лишилася його родина. Українець, який потрапив до катівні у дві тисячі двадцять другому. Його тримали у десятиметровій камері з двома десятками інших людей.
Мене затримали на роботі, потім катували, застосовували електрошок. Було неймовірно боляче, так, що я не, не, не знепритомнів. Мені пощастило, я вижив, і зараз я тут, щоб надихнути інших, хто там ще залишається.
Позов на сім десятків сторінок допомогли підготувати юристи і журналісти з неурядової української організації Reckoning Project. Співзасновниця проєкту Наталка Гуменюк пояснює, чому обрали саме Аргентину.
По-перше, це юридично можливо. По-друге, тому що е, ця країна має досвід саме розслідування справ, е, які стосувалися катувань, зокрема катувань електрострумом, які були в нашому, на жаль, були в нашому випадку. Сам факт відкриття справи, він вже показує, що злочин не має кордонів, особливо такий злочин, як злочин тортур.
Згідно аргентинської конституції, суди можуть розглядати злочини проти людяності та воєнні злочини, незалежно від того, де вони були скоєні. Раніше вони вже розслідували справи з таких країн, як Іспанія, М'янма та Ємен. Прокурори Аргентини спромоглися видати ордери на арешти підозрюваних, хоча без співпраці місцевих правоохоронців затримання може і не відбутися. Наприклад, Росія проти президента і дитячої омбудсменки, якої видав ордер на арешт Міжнародний кримінальний суд, просто відмовилася визнавати його юрисдикцію. Утім, ордер на арешт свого часу змусив Путіна пропустити низку відряджень через побоювання екстрадиції в інших країнах.
So of course, what we can think about is the issuance of arrest warrants, extradition orders.
Звичайно, ми можемо думати про видачу ордерів на арешт, наказів про екстрадицію.
There is a secondary question of whether they're going to be implemented.
Другорядне питання, чи будуть вони реалізовані. Але навіть якщо на даному етапі це лише відкриття розслідування, для нас це все одно успіх.
But then, even if it is just the opening of the investigation at this stage, this is still success for us.
Нині слово за аргентинським судом. Він має вирішити, чи береться за справу. Якщо позов таки приймуть, він може стати першою справою про воєнні злочини Росії в Україні, порушеною за межами Європи і США. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.